Ага, ага.
Ану. Ану, кажи щось. Паспорт хочеш мати?
Хочу мати паспорт і йти е, їхати до Франківська.
А, в- а в Америку поїдеш?
Поїду.
Що будеш робити? Флішки збирати, що?
Та.
Ти ж.
А футбол грати любиш?
Люблю і забивати голи люблю.
Скільки голів забив?
Е, де- дванадцять.
Де, кому, з ким грав?
Грав я е, е, Шевченко.
За хуторове грав чи ні?
Та.
Ага, хто твій тренер був?
Е, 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 не знаю.
Десь у камеру. Ага.
Ану смійся.
<laughs>
Ти маєш сестру чи брата?
Сестру.
Старшу?
Та.
Наскільки?
Е, на, на, на двадцять метрів.
Ти скажи, що, що тато е, з мамою робив вночі?
І байсь.
Як?
Ага.
Е,
Ти знаєш того грубого, що на джипі їздить, такий Володя? Вова.
Знаю.
Знаєш його? Той на червоному такому джипі. Вова. Знаєш?
Знаю.
Він твій друг?
Друг.
Дає тобі пару копійок чи ні?
Дає мені е, грубі, гру, грубі гроші.
Чи він жадіну?
Він не жадібний.
Ні? Файно.
він такий подібний на тебе. Правда, але ще він грубший.
Що, йдеш зараз додому?
Та.
А він з тобою в один клас ходить чи ні, той грубий? Правда? Я теж так думаю.